Вправа номер 3, шостий пункт. У системі на рисунку 5 маса вантажу 3 дорівнює 1 кг. Маса кожного блоку 100 г. Система зрівноважена та нерухома. Знайдіть маси вантажів 1 і 2. Масою мотузки і тертям у блоках знехтуйте. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на цей рисунок 5, я його переніс. Що ми бачимо за допомогою? Ось певна система блоків перебуває в рівновазі. Добре, нам відома маса третього вантажу, то тоді на мотузку з боку вантажу буде діяти його вага. Давайте її позначимо літерою P. Це буде вага третього вантажу P3. Відповідно, другий вантаж діє з вагою P2, там невідома його маса. Так, і перший вантаж P1. Є? Добре, з цим ми розібрались. Гаразд. Ну, але якщо вантаж тягне мотузку з певною силою, система у нас нерухома, це означає, що вгору на цей вантаж діє певний натяг цієї нитки, і він, мотузки, і він, цей натяг, позначається літерою Т. Отже, позначаємо, що вгору у нас буде діяти така сама за модулем сила, лише в протилежному напрямку сила Т, інакше система не буде в рівновазі. Але мотузка у нас може рухатися у всіх цих блоках. Тут є зверху нерухомі блоки, а внизу рухомі. У неї немає маси, вона не розтяжна, то і в кожній точці цієї мотузки натяг буде також Т. І в цих точках, що я показав, які діють на блок, також натяг мотузки будуть Т, і вони будуть тягнути блоки догори. Отже, записуємо, що в кожних точках, отут, що я показав, у нас буде сила натягу також Т. Позначаємо Т. І тут у нас Т. І тут Т. І тут натяг буде Т. Дуже добре. Ну що ж, ці пояснення важливі. Окрім того, ще є маса у блоку. Якщо так, то на блок буде діяти сила тяжіння. Кожен блок буде діяти сила тяжіння. Давайте я її підпишу. Ось вона, я нарисував в центрі цього блоку, вниз діє сила, яка називається F тяжіння. F тяж. І тут буде F тяж. Я сподіваюся, що видно. Добре. Тобто ми позначили усі сили, що діє на цей блок, на цей блок, ну і на вантаж 3. Добре. Ну, будемо використовувати такі позначення, то записуємо маса вантажу 3, пишемо М3 дорівнює.
1 кілограм. Маса блоку, я її позначу просто М, можна М блоку, по-різному, хай буде М просто дорівнює 100 грам. Ну, якщо ми поділимо на 1000, дізнаємося в кілограмах, це 0,1 кілограм. Ну що ж, у нас запитують, знайдіть маси вантажів 1 і 2. То ми записуємо, шукаємо М з індексом 1 і М з індексом 2. Ну, якщо наша система в рівновазі, кожен компонент цієї системи має бути в рівновазі. Розглянемо спочатку вантаж 3. Він в рівновазі, коли сили, що на нього діють, скомпенсовані. Отже, записуємо, що умова рівноваги вантажу 3. Дуже проста умова рівноваги. Сила Т, що діє вгору, має дорівнювати вазі P3. Записуємо, що сила Т вгору має дорівнювати вазі P3. Так? Пригадуємо, що вага P будемо і в подальшому використовувати, це M, що множиться на G, то тоді звідси випливає, що T, натяг мотузки, буде дорівнювати, бо T дорівнює P3, M, лише ми пишемо 3, що множиться на G. Ми знаємо, чому дорівнює натяг мотузки M3G. І в цій точці, і в цій будь-якій точці мотузки натяг буде M3, що множиться на G. Це дуже важливо. Ну а зараз розглянемо умову рівноваги у нас рухомого блоку 2. Так і пишемо, що умова рівноваги другого блоку. Умова рівноваги другого блоку яка? Усі сили, що тянуть вниз, мають дорівнювати усім силам, що тянуть догори. То ми записуємо, що T плюс T, це вгору, дорівнює. А униз у нас буде P2 і F тяжіння. То ми пишемо дорівнює P2 плюс F тяжіння. Ну, P2 можемо написати, що це M2 на G.
А F тяжіння у нас, так, а F тяжіння також M на G. Ну, що ми позначали просто M, то пишемо просто MG. То тоді з цих міркувань T плюс T, це буде 2T, дорівнює. P2 це в нас M2G. Так. Далі плюс, а F тяжіння це MG. Ну що ж, справа G ми можемо винести за дужки. А замість T ми візьмемо, ось у нас є вираз. І підставимо, що замість T це можна написати M3G. То ми записуємо тоді, що звідси випливає. Давайте я тут напишу, звідси випливає, що 2, що множиться, замість T пишемо M3G дорівнює. Справа G виносимо, то це буде M2 плюс M, що множиться на G. Є? Отже, G скорочуємо. Тоді 2m3 буде дорівнювати m2 плюс m. Давайте запишемо. Отже, тоді пишемо, що звідси випливає, що 2m3 дорівнює m2 плюс m. Оскільки нас цікавить, чому дорівнює m2, то ми переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком m. То одержимо, ліву і праву частину міняємо місцями та пишемо, що звідси випливає. Отже, m2 дорівнює. M переносимо до 2m3, але з протилежним знаком, то записуємо 2m3 мінус m. Є? Ну що ж, формулу ми одержали. Давайте обчислювати, чому дорівнює m2. Записуємо, що m2 тоді дорівнює 2, що множиться. M3 у нас 1 кг. Ну і мінус m або 0,1 кг. Це дорівнює 2 помножити на 1, це буде 2, мінус 0,1, це буде 1,9 кг. Є? Ну що ж, для другого блоку ми записали умову рівноваги, а тепер, щоб знайти масу першого вантажу, треба записати умову рівноваги. Ну, запишеться так само, і відповідь буде така сама. Записуємо, що умова рівноваги.
рівноваги для рівноваги другого або для першого блоку. Вона запишеться абсолютно так само, що T плюс T вгору дорівнює F тяжіння чи P1 плюс F тяжіння. Так? Ну що ж, використовуючи аналогічні міркування, записуємо, що аналогічно маємо повністю всі аналогічні міркування. Ми давайте запишемо формулу, що М1 дорівнює 2М3, нічого не зміниться, мінус М. Так. І зараз записуємо тоді крапку з комою, поставимо, що М1 тоді дорівнює М2 і дорівнює 1,9 кг. Є? Ну що ж, ми знайшли масу М1, масу М2, записуємо відповідь. Знайдіть маси вантажів 1 і 2. Записуємо, що М1 дорівнює М2 і дорівнює 1,9 кг. Ну що ж, ось таке завдання на умови рівноваги системи блоків. На цьому вправу завершено.